Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Цієї ночі Зе Ес У вразили склад боєприпасів у Московській області. Усього було випущено п'ять Бе Пе Ел А літакового типу. Пишуть, що загоріло понад двадцять п'ять ракет «Кинжала», дванадцять калібрів та десять іскандерів та величезна кількість боєприпасів до артилерії. В той же час гриб був дуже схожим на ядерний від високої температури. Пишуть, що піднялася навіть радіація. Пишуть про сорок п'ять загиблих військових, яких накрило повторною детонацією. Тіла на дорозі поблизу складу салют вночі дванадцятого вересня окупанти отримали. Також загалом за всю курську операцію Зе Ес У захопили двадцять літаків різного типу, пілотних та безпілотних у робочому стані, та ще сорок пошкоджених вивели з тралами. Захоплено досі чотири аеродроми різної величини та значення в Курську. У той же час більше подробиць про результати нічної атаки дронів на регіони Росії з'явиться протягом дня. Проте вже очевидно, що були атаковані аеродроми у різних регіонах Російської Федерації. Російська протиповітряна оборона, як завжди, працювала дуже невміло. Про це сказав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Ми бачимо ситуацію, яка склалася, зокрема в Раменському, щодо житлових будинків збивають, намагаються принаймні збивати над житловими будинками, тому падає саме на житлові будинки. Ми ж чудово розуміємо, що ці безпілотники летіли на аеродром Жуковський. Пролітали мимо, але, бачите, вирішила російська Пе Пе О, що немає чого мешканцям спати. Нехай прокидаються, коментує Братчук. На його думку, москвичі після сьогоднішньої атаки мають дякувати за її наслідки окупованому Криму, оскільки саме туди стягують усі системи Пе Пе О, а Москва виявляється беззахисною. Братчук вважає, що для масованої атаки по Росії було використано понад сто безпілотників, навряд чи це вдалося збити. Аеродром у Жуковському там збивали злітно-посадковою смугою. У Тульській області збивали підприємством паливно-енергетичного комплексу. Ми бачимо, що ці бойові комарі обирають об'єкти, які є законною військовою ціллю, сказав Сергій Братчук. Паралельно з цим Ер Еф перекинула під Курську область близько двадцяти-тридцяти тисяч військовослужбовців, щоб протистояти спецоперації Зе Ес У. Про це розповів військовий експерт Владислав Селезньов. Близько двадцяти, можливо тридцяти тисяч російських військовослужбовців наразі переміщено у різних ділянках фронту саме на Курський напрямок для того, щоб купірувати розширення українського плацдарму на території цієї російської області. Адже, в принципі, якби російські ці військовослужбовці не були переміщені на територію Курської області, хто може виключити варіанти, що ці сили та засоби російським генеральним штабом не були би перекинуті на Покровський напрямок, адже цей напрямок для противника є пріоритетним. І буквально зараз противник готовий кидати в пекло війни на цій ділянці фронту усі наявні в нього ресурси, сказав він.
Військовий експерт переконаний, що заява головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про те, що тимчасова місія української армії частково на території Курської області Р Ф не дає змоги росіянам реалізувати весь кейс заходів на Покровському напрямку, ґрунтується на даних української розвідки. Противник, розуміючи, що для нього Покровський, так само як і Курахівський напрямок, є пріоритетним, намагається знайти всі сили і засоби для того, щоб забезпечити всім необхідним ці самі угрупування військ, але ресурсів у противника вкрай мало. Відповідно, він змушений йти на певні компроміси, зокрема, наприклад, використовуючи під час наступу на наші оборонні рубежі позиції не так активно бронетехніку, тому що її фізично йому не вистачає, зокрема використовуючи ті самі піхотні або м'ясні штурми для того, щоб досягти певних результатів, сказав Селезньов. Він констатував, що певна результативність тактичного рівня у противника є, але це досягається шляхом неймовірного рівня витрат російських окупантів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.